двадцять сьомого червня під головуванням міністра освіти і науки України Дмитра Табачника у МОН відбулося засідання колегії.
Доповнення до переліку навчальної літератури, яка може видаватися. Можемо затвердити порядок денний.
На порядку денному затвердження програми з поглибленого вивчення предметів для восьмих-дев'ятих класів, звіт про діяльність Національного центру «Мала академія наук» та доповнення до переліку навчальної літератури для молодшої школи,
Тижня, і до них підключаються вільно всі заклади, які
Вже вийшли, тим більше, що матеріали всі є.
яку видають за держзамовленням у дві тисячі тринадцятому.
Виходячи із бюджетних можливостей цього року, ми плануємо до кінця календарного року шістдесят два мільйони гривень освоїти на видрук підручників третього класу і видрукувати чотири і дев'ять десятих мільйона екземплярів підручників. Але перекладні мовами національних меншин частина залишиться на сезон дві тисячі чотирнадцятого року.
В цьому році, вперше за всі роки незалежності України, є можливість вийти на загальний тираж близько тринадцяти мільйонів книжок. Це велика дуже цифра, предмет нашої особливої гордості. І ще одне, за фінансовими всіми процедурами, середня вартість для бюджету України підручника буде складати вісімнадцять гривень шістдесят копійок.
Олег Єресько до розгляду колегії запропонував навчальні програми із поглибленого вивчення дисциплін для середньої школи.
Таке ставлення, і, наскільки мені відомо, то адміністрація ну, якось так дивно ставиться, і ці матеріали, ну хоча б оцей кількісний вимір направимо.
Їх створювали спільно з кращими педагогами України і, за словами доповідача, як ніколи раніше враховували думку громадськості.
І ще одне закцентуємо, ну якось так дивно ставиться.
При розробленні цих програм, як ніколи раніше, враховувалась думка громадськості. Починаючи з квітня місяця, вони всі були розміщені на сайті Міністерства освіти, тобто вже понад два місяці. Крім цього, всі двадцять сім інститутів післядипломної та вищої освіти організовували проведення круглих столів, обговорювали з кращими вчителями регіонів, надсилали пропозиції, авторські колективи достатньо оперативно їх враховували.
Також говорили про молодь у науці. Директор Національного центру «Мала академія наук» Оксен Лісовий розповів про здобутки МАН за останні роки. Манівців більшає, наукові центри розростаються.
Станом на перше травня дві тисячі тринадцятого року із двадцяти семи існуючих територіальних відділень Малої академії наук п'ятнадцять реорганізовано у спеціалізовані позашкільні навчальні заклади, заклади Малої академії наук учнівської молоді. І ще п'ять перебувають в стані реорганізації. На районному та міському рівні відбуваються аналогічні процеси, створюються спеціалізовані заклади районного та міського рівня.
Однією з тем для обговорення стало нагородження президентських стипендіантів, переможців всеукраїнських конкурсів П Т Н З, відзначення працівників галузі освіти держнагородами та відзнаками Кабміну. Крім того, сьогодні в Національній академії наук під час відкриття першої міжнародної експертної сесії Сергій Арбузов наголосив, що уряд всебічно підтримує розвиток інтелектуального потенціалу України.
Однією з складових системи виявлення, розвитку та підтримки здібних